За моєю спиною три Б кафе. Цей заклад має цікаву історію. Він виживанець дві тисячі чотирнадцятого року.
Власник ресторану три Б – мій ровесник, але вже встиг збудувати імперію у Луганську з п'ятнадцяти ресторанів. Та війна забрала все. Дивовижну історію власника три Б я дізналася від свого агента. Тут він пропрацював майже місяць.
У них же там було п'ятнадцять ресторанів. У них сеть велика.
Пішли, перевіримо. Добрий день, Оля. Фреймут, програма «Інспектор Фреймут». Танечка, дуже приємно.
Київський персонал на власника молиться. Зі страху чи любові?
Хорош. Ну він мені щось самий серйозний такий. І побалакати з ним, і він і підскаже, як правильно поступити.
А, немає у нього, да, такого, що вище, нижче персонал.
А ні, ти що? Ні. А що цього він молодець, йому всі одинакові.
Цікаво, чи не заважає таке панібратство дисципліні на кухні? Йду на інспекцію.
Добрий вечір. Програма «Інспектор Фреймут». Мене Оля звати.
Я Корнелій.
Ось це ваш холодильник, так? Бачите, у курки немає такої червоної крові. Ця кров, я вам скажу звідки, вона не текла з печінки.
Ні, боже упаси, вона ж завакумована, дивіться, вона добре завакумована.
От вигадує, знаю одного казкаря Корнея Чуковського, але ж цей Корней м'ясник.
У вас кури, риба, телятина, все вкупі.
Так. Це те, що в розробці, і воно з вечора все розподілиться, що куди. Понімаєте?
Ви так схожі на лікаря, на патологоанатома, але, знаєте, в хорошому фільмі, якомусь «Доктор Хаус».
Ні, я, я, я не дивлюсь ці ужастики.
Тут ви нарізаєте м'ясо, тому зараз я перевірю, чи чисто є ця дощечка. Результат має не перевищувати тридцять, чекаємо п'ятнадцять секунд.
Майже сім тисяч – це рекордна кількість мікробів за сезон.
Що?
Це шість тисяч п'ятсот чотири, Корнелі.
Так що це таке?
Це смерть.
Кому?
Мені, якщо я це з'їм.
Я не розумію вашу лабораторію. Дощечка миється після кожного продукту, і вона абсолютно придатна до розділки. Нічого, крім м'яса, на ній не було.
Слова на суперечки забрав стрес. Іду в наступний цех.
Дивіться, чому у вас дуже багато всього на підлозі? І ці витяжки, вони не працюють. Ось чому у залі пахне їжею. Так. Це що таке? Тут написано сьоме нуль друге.
А сьогодні у нас
А сьогодні п'ятнадцяте. восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, вісім днів. Ви хотіли це до шістнадцятого нуль другого тримати? Подивіться на ці яйця. Що, чому вони в юшці?
У вас є пожалуйста, жиру суши?
Оля Фреймут. Женечка, понюхайте. Можете це зробити замість мене?
Запах настільки переконливий, що ми з сушефом дійшли німої згоди. Часто кухня і зал різняться, як Авель та Каїн. Розчарована кухнею, чекає компенсації в залі.
Вечір.
Вечер, меня зовут Елена, я сегодня вас буду обслуживать.
У вас є стейк?
Так, звичайно. Я вам порекомендую філе міньйон, так як це саме ніжне м'ясо.
Давайте, радите буду. Філе міньйон.
А яка прожарочка буде філе?
Давайте мідіум ре. Дякуємо. Боже, яка у вас красива посмішка, Лена. Оля, я ведуча. Нормально задивився на Лену. Бургер сімдесят дві гривні. Найдорожчий із лососем сто п'ятнадцять гривень. Подвійний бургер сто п'ять гривень. Мені зараз так ніяково, бо я ж прийшла сюди знімати програму про людину, яка зробила свою справу успішною. О, добрий день, ходіть до мене. От я тільки про вас згадала. Оля.
Здравствуйте, Алексей.
Льош, я просто вражена прийшла до вас, тому що я знаю вашу історію, я хотіла її розказати як натхненну. Я знаю, що у вас дуже багато працює команди із Луганська. Ви багатьом допомагаєте знайти себе у Києві і знайти нове життя.
Це он ти з Луганська, бармен з Луганська.
Половину официантов тоже они с собой привезли из Луганска.
Реально, к нам, к луганчанам, отношение довольно предвзято здесь. Потому что мы не можем снять квартиру часто, мы там не можем получить работу и так далее. Тот факт, что мы из Луганска, он, э, ну, как бы не самый выигрышный в нашей сейчас ситуации.
Я знаю, що у вас люди дуже багато заробляють.
Подскажи, если не секрет, а что по зарплате ориентировочно? Что получается в месяц?
десять, двенадцать, восемь, пять. Кто как работает.
Як ви себе зараз почуваєте?
Мы никогда не думали, что э, война, тем более там как бы с соседним государством, может нас э, выгнать из собственного дома.
Що вдалося забрати з собою?
Свитер, пару вилок, ложек.
На кухні обладнання дуже зібране тут у вас.
Очень хорошо к нам отнеслись ребята, киевляне, которые сдали нам это в аренду. Сказали, вот чем хотите, тем пользуйтесь, не хотите, покупайте свое, ну понятно.
Ну, сама одна витяжка коштує тисячі доларів. Але ці витяжки, проблема в тому, що вони не працюють.
Они плохо работают, фактически, да.
Я прийшла з міні-лабораторію. Провела просто по поверхні дошки. Моя міні-лабораторія показала майже шість з половиною тисяч. Це смертельний результат.
Согласен.
І дуже багато зіпсованих продуктів я знайшла.
О каких конкретно продуктах идет речь?
Хочете, разом підемо на кухню?
С удовольствием.
Ось, наприклад, такі речі, ну вони не можуть бути. Кажуть, вакуумовані, вакуумовані.
У поставщика було воно в заморозці, а
Це куп.
Корней, оно, оно не было в заморозке, оно было в охлажденке, Корней.
тут воно трошки відійшло. Ну, в охлажденці.
Я сам поговорю.
Казки Корнея на власника не діють.
Это кровь, она из печени однозначно, я совершенно не понимаю действительно, что она делает.
Разом з Олексієм перевіряємо дошку для м'яса. Для об'єктивності беру ту, яка щойно з мийки.
Подивимося, скільки покаже ця.
Только что с мойки при этом.
Ви розумієте, що це таке? Це стара дошка, її треба викинути.
Ну, це, знаєте, це не показник. На Петровці є блошиний ринок, це її туди віднести, і там є гарне місце. В чому прикол?
Корней, ты не выступай, слушай.
Ну, шість тисяч, а треба тридцять.
Пішли далі, Леш. Боже, оце що за яйця? От коли вони зварились? От подивіться, ці яйця підуть в салат.
Действительно считаю, что они имеют нетоварный вид. Я согласен с вами.
Йду до зали, де на мене вже чекає замовлене.
Дивіться, от Лена пішла, вона мені принесла стейк. А я попросила medium rare, тобто це має бути майже сире.
Я согласен, это medium rare.
Medium rare, все добре з м'ясом. Ви повинні визнати правду, у вас є проблеми на кухні. І мені зараз дуже боляче, тому що вся Україна сидить і думає, невже воно таке стерво, і що воно зараз робить, більшість. А інші думають, вона повинна залишатися справедливою і повинна сказати те, що завжди каже.
Вперше за історію програми я йду на невизначений час, і я повернусь. І ми зробимо повторну інспекцію.
Это лучший подарок.
До побачення.
Спасибо. Очень великодушно с вашей стороны.
До побачення.
Спасибо.
Минуло два тижні ми з командою повернулися, але, як і обіцяли, про свій візит нікого не попереджували.
Цікаво, чи відбулася реінкарнація. Пішли на інспекцію.
Щоб інспекція була об'єктивною, бо вона повторна, я попросила наших продюсерів узяти на експертизу столові прибори, бо саме вони найбільше розповсюджують заразу. Проводитиме цей незалежний аналіз представник Українського державного науково-дослідного інституту.
Це середовище у нас використовується на бактерії групи кишкової палички. Це середовище на стафілокок.
Результати скоро повідомлю.
Добрий вечір. Ми знову до вас, як і обіцяли. Ой, добрий вечір. А ви сьогодні не Олексій?
Я Олексій, теж Володимирович, та я управляючий.
Але теж Олексій.
А ось і інший Олексій.
О, Олексій, добрий вечір.
Здравствуйте.
Два Олексія вкупі? Посилена команда для посилених змін?
Ну, як ваші справи?
Вы знаете, намного лучше.
Да, ну слава Богу. Ну давайте подивимося, як у вас тут обставини.
После вашего прихода мы заменили доски, купили шкребок специальный для досок, обрабатываем.
Ще такого не бачу, ну покажіть.
Больше не.
Ви от показали мені дошку, у мене знову міні-лабораторія.
Давай.
Минулого разу я налякалася результату. Результат має бути не більше, ніж тридцять. Знов.
Снова? Ну как снова?
Знов ви мене здивували, тому що тридцять вісім.
Вот видите, я же говорил, что мы сделали выводы.
Почекайте. У мене є такі питання, які я хочу з'ясувати. Холодильник. Тут є стікери першого нуль третього.
Крылом да, простикерован. Мы за этим очень сильно следим. Цыплята, все простикеровано, все с датой.
Сьогодні о вісімнадцята нуль нуль курчатко простікероване.
Вот, смотрите, все ребра, пожалуйста, в индивидуальной упаковке.
Ребро свиняче першого нуль третього завакуумовано. У мене були претензії до того холодильника. А що тепер? Ох, як на вас так чисто. Відбулася повторна інспекція у закладі три Б на Подолі у Києві. І я готова з вами ділитися враженнями. Поговоримо?
Це було друге пришестя інспекції у ваш заклад, була на це причина. В мене є декілька пунктів, за якими я оцінюю заклади. І перше – це обслуговування. Ви не боронили мені знімати, а коли я сказала, що повернуся, то ви радо і з відповідальністю сприйняли цей виклик. Ціна, якість. Якщо брати в доларах, то ваш найдешевший бургер коштує два долари. Це як у фастфуді на букву М в Америці. Найдорожчий бургер сто п'ятнадцять гривень. вісім тисяч середня зарплата офіціантів разом з чаєм. Професіонали. Ну ви поки що такий єдиний організм, якогось такого професіоналу серед вас я не можу вирізнити. Комфорт. У вас великі зали і дуже гарний модний ремонт. Єдине, я би поставила двері на кухню, тому що витяжки ви поки не поміняли, і цей запах він мандрує. Чистота. Я прийшла сюди в перший раз, і моя міні-лабораторія показала смертельний результат. Також у вас не було стікерів. Але коли я спонтанно повернулася, вже не було так, що риба і м'ясо, вони разом зберігались. Стікери є скрізь. Є ще один документ, який, на жаль, чи на щастя, стане вирішальним у вашій історії. Напередодні наші продюсери прийшли до вашого закладу і поцупили виделки.
Вони їх повернули. Але після того, як лабораторія зробила змив цих виделок.
На посуді дуже часто живуть мікроби, які передаються. Це і гепатити, це і пневмонії, і кишкові палички. Отже, кишкова паличка у вас при змиві виделки не виявлено. Але є хвороба, яка називається сальмонельоз. Не дай Бог таке мати. Не виявлено, тому я раджу заклад три B Cafe всій Україні. Я вас вітаю, ви молодці! <laughs> Це ваше. Я вам бажаю процвітання. Льоша, ви нас надихаєте. Дай Бог всім зараз такої сили, як у вас. Дякую вам і всієї команди. Дякую. Процвітайте!